Інтуїтивно чи навмисне, однак ужгородці, які притулили ці ялинки до контейнерів, зробили правильно. Звідси їх заберуть працівники комунального підприємства, утилізують і перетворять на добриво. У тих, хто ще не встиг розібрати зелену красуню, ми розпитали, чи знають вони, що з нею робити після того, як вона стане непотрібною.
Ще розбирати не розбирали. А в принципі, куди виносити, поки що також не знаємо. Хотілося б якось утилізувати її з користю.
Ще не думала.
Штучна ялинка у нас кожного року в підвал, вона і кожного нового року вона виходить, і ми її прикрашаємо.
Та не знаю, куди її віднесу.
Я її порубаю і спалю.
У пані Мар'яни дві ялинки – штучна і жива. Першу поставили в квартирі, а друга знаходиться на дачі.
Штучно ще, напевно, до кінця січня постоїть, помилує око, створюватиме настрій, а живу доведеться, тому що вона вже осипається трошки. Розібрати і, ну, на жаль, викинути. На наступний рік плануємо ще одну взяти штучну, тому що живі ялиночки жалко.
А дехто живу ялинку не викидатиме і не утилізуватиме взагалі. В грудні кілька лісових господарств запровадили проект «Ялинка на прокат». Охочі закарпатці змогли купити ялиночки в горщиках, а після свят повернути їх лісівникам, які в свою чергу повертають покупцю половину суми. Ціни на зелені красуні коливалися в межах від 70 до 300 гривень.
Цього року двома держлісгоспами Закарпатської області, Великобичківським та Перечинським лісгоспами, було запропоновано ялинки на прокат. Це була у нас така перша акція проведена, і вона дуже скористувалась попитом серед закарпатців. Поки що повернуто тільки дві ялинки, і вони будуть посаджені в перечинських лісах.
Зігріла душу, грітиме тіло. Центральна ялинка міста буде демонтована і порубана на дрова.
Після того, як знімуть прикраси, буде порізано і відправлено для опалення на котельню або може бути надано у виді матеріальної допомоги малозабезпеченому населенню міста Ужгорода.
Менш прозаїчна доля чекає головну новорічну ялинку області. Привезена перед святом Миколая, 20-метрова лісова красуня скоро перетвориться на такі іграшки для малечі. Тішитиме око головна ялинка області недовго. В понеділок її демонтують. Тож, якщо ви не встигли зробити селфі на її фоні, доведеться поквапитись.